Усім привіт-привіт! Малята, сьогодні ми з вами розпочинаємо вивчення нового комплексу ранкової гімнастики, який має назву Червона калинка. Ми будемо його виконувати зі стрічками. Тож, давайте розпочнемо вивчення. І перша наша вправа. Вихідне положення, ніжки у нас на ширині плечей, ручки опущені донизу. На рахунок один ми розводимо ручки в сторону, два над головою, три перед собою, чотири опустили. Вправо за мною починаємо. Один, два, три, чотири. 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 Один, два, три. Завершили вправу. Наступна вправа. Вихідне положення. Ніжки у нас теж на ширині плечей, ручки над головою. На рахунок один ми з вами робимо нахил в праву сторону, два вихідне положення, три в ліву сторону, чотири вихідне положення. Вправо за мною починаємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Завершили вправу. Наступна вправа. Вихідне положення. Ніжки у нас разом, ручки опущені донизу. На рахунок один ми з вами піднімаємо нашу праву руку, два опустили. Три підняли ліву руку, чотири опустили. Вправо за мною починаємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Завершили вправу. Наступна вправа. Вихідне положення. Ніжки на ширині плечей, ручки опущені. На рахунок один ми з вами нахиляємося до правої ніжки, два вихідне положення. Три до лівої ніжки, чотири вихідне положення. Вправо за мною починаємо. Один, два, три, чотири. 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 Один, два, три. Завершили вправу. Наступна вправа. Вихідне положення, ніжки разом. Ручки опущені донизу. На рахунок один ми з вами розводимо ручки в сторону і дивимося в праву сторону. Два. Вихідне положення. Три. Повернули голову в ліву сторону. Чотири. Вихідне положення. Вправо за мною починаємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Завершили вправу. Наступна вправа. Вихідне положення, ніжки у нас теж разом, ручки опущені донизу. На рахунок один ми з вами стрибаємо, робимо плеск долоньками над головою. Два. Вихідне положення. Вправо за мною починаємо. Стоп. Трішечки відпочили. І тепер знову почали. Стрибаємо активно. Так. Стоп. Тепер знову трішки відпочили. Зробили вдих, видих. І знову почали. Стоп. Завершили вправу. І зараз з вами виконаємо дихальну гімнастику. Ми з вами ставимо ніжки разом, ручки опущені. Тепер піднімаємо наші ручки, щоб наші стрічечки були перед нами. І робимо вдих носиком, видих ротиком. Дмухаємо на наші стрічечки, щоб вони почали у нас рухатися. Знову вдихнули носиком і видихнули ротиком. Знову вдихнули і видихнули. Вдихнули та видихнули. Ще один раз давайте повторимо. Вдихнули. Видихнули. Ну що, малята, ми сьогодні з вами гарно попрацювали і до зустрічі у наступному відео. До побачення!